Доброго дня, малята! Рада вас усіх бачити у мене на занятті. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Хто це, діти? Так, це лялька, а звати її Катруся. Катруся сьогодні буде нам допомагати малювати. Діти, щоб наші пальчики добре малювали, нам треба зробити пальчикову гімнастику. Будь ласка, покажіть мені свої ручки. Ось вони де. А тепер повторюйте разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик хлопчик наш. І звати його Петрик. Давайте іншу ручку. Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся. А цей пальчик маленький хлопчик наш, і звати його Петрик. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим шаблоном дерева, фарба червоного кольору, ємність з водичкою і пензлик. Беремо пензлик, умочуємо у водичку, набираємо фарбу і прикладаємо пензлик до гілочки дерева. Ось так. Це будуть наші листочки.
Тепер промиємо пензлик у водичці і покладемо на місце. Малята, погляньте, який гарний малюночок я намалювала. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору листочки на дереві? Правильно, червоного кольору. Діти, вам сподобалось малювати? Я чекаю на ваші малюночки. А наше заняття вже закінчилося. І ми з Катрусею кажемо вам до побачення!